Попробуємо дитину щепити літним окулюванням яблуні. Оберу однорічні пагони. Бачиш, що однорічний приріст. І зараз підемо щепити. І хвостики лишаю від листочків, щоб вибрати собі якусь гарну бруньку з того, що я врізала з дерева. То геть забираю, воно мені не заважало. О. І поки що відставляю, готую місце на дичці в мене. То в мене стара дичка така, я на ній експериментую весь час. Але хочу нащепити собі ябліночку циганівку, червону солодку.
Коли то краще робити?
Так, то ще поки кора відходить, окулюванням, тільки окулюванням влітку можна яблуню і грушу щепити. Окулювання то коли кору Т-образний розріз робимо. Десь того я вже почала, подивилася, що кора відходить. О, отако робимо Т-образний розріз. О. Ну, вже трошки обвітрилося, але поки я ходила по цей. Я пробувала, чи відходить кора. Бачиш, отако робимо, отако поздовжне, так до деревини. До деревини притискаємо, щоб дійшло до деревини. І тут отакого робимо буквою Т. І пробуємо, чи відходить кора. Бачиш, відходить гарно ще. Бачиш? О, о, з одного і з другого боку розівляємо. Так, тепер буду розівляти другу сторону. На тій гілочці, що ми взяли річну, так рекомендують, що найкраще десь посередині брати. Ближче до того і далі від того. От беремо. От беремо очко, вибираємо так, щоб з деревиною вирізалося, аби бруньку ту не зачепити, щоб вона не пошкоджена була. О, брунючку взяли. Кору відняла і до деревини причепила, добре притиснула і тою корою зверху затулила. Так. О, притулила. Беремо ізоленту, де то моя ізолента є?
До речі, а чого перше ізоленту, а не цей, а не вар?
Та можна і вар перше, але воно зрушиться. Ізолента добре притисне і буде добре. О, притиснула, бачиш? О, я її добре притисну. А варом я поки почну то очко обліпляти варом, вона зрушиться. Розумієш? Ізолента, вона дає своє теж.
А і ще люди питали, чого чорною, а не синьою.
А, зараз я покажу, бо таку я купила.
Таку купила. Нині зимно, і вар не хоче розминатися. Ну, таке як пластилін. Питали люди, що таке вар. Він продається на таких базарах є, де всяке до садівництва є, то садовий вар воно називається. Є ще рецепт, можна самому робити, але то довга процедура дуже. Замотала. Через 2 тижні, як воно прижилося, то показуй, то того має так просто пальцем через 2 тижні легенько притулитися, вона має відпадати. Якщо воно не прижилося, то воно зів'яле і буде холітатися так сюди-туди. Так що от зараз ті всі гілочки по цей, щоб воно більше було. Так можна ще щепити, поки кора відходить, черешню, сливку, абрикосу, персик, грушку, яблуню. Якщо відходить кора того дерева, до якого ви щепите. Люди питають, що чорною, що треба інакшою ізолентою. А я от чорну купила і навесні щепила грушечку. Бачиш, во грушечка прийнялася. Одну я заберу, може, де восени пізно, а одна лишиться гілочка. То різні сорти. О, а тут прищепила до ствола, бачиш, опустило. Бачиш, о, до ствола.
Угу.
Не той, буде рости. Так що і чорна приживається. Як має прижитися, то воно приживеться. Дай Боже, хай і вам приживеться, так як мені от прижилося. Будьте здорові.